Прем'єра сьомої та восьмої серії серіалу «Ціна втечі» відбудеться вже завтра, в четвер, двадцять другого лютого на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої тридцять. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, випадкова зустріч батька і доньки не пройде безслідно для Роберта. Він буде безмежно щасливим, що хоч так на декілька хвилин зміг побачити свою кровиночку, але ж водночас буде й дуже стурбований цією ситуацією, адже Марта в біді, а допомогти їй він нічим не може. Тим часом доля Марти – це наручники та кримінальна справа, адже її затримали поліціянти. А Катя радітиме тому, як усе склалося. Марта у поліції, і тепер Катя вважає, що зможе вийти за Платона. Але чи не пошкодує вона про це згодом? Адже навряд чи її кохання призведе до чогось хорошого. Платон точно не та людина, яка зможе зробити її щасливою. В відділку поліції Марта буде заперечувати свою причетність, дівчина зверне увагу на те, що за її справу взявся цей добрий поліцейський. І у Марти з'явиться надія, що він зможе розібратися в ситуації та довести її непричетність. Але ж Марта не може розповісти йому про себе всю правду, навіть сказати своє справжнє ім'я не може. Та й чекати, поки доведуть її непричетність, теж не може, адже вона в бігах від Платона. І тому їй доведеться придумати, як викрутитися з цієї ситуації самій, і вона наважиться на втечу. Та все ж таки втеча з відділку поліції не пройде без факапів. За іронією долі вона опиниться в будинку своїх рідних дідуся та бабусі, але ж ніхто з них навіть не підозрюватиме про їхній зв'язок. А от поліцейські в цих серіях продовжать пошуки дочки Роберта, і вони дізнаються, що Роберт знає свою дочку в обличчя. І один із молодих слідчих вирішить запитати Роберта напряму, чому він ховає доньку, яка живе з чужими людьми, коли є живі бабуся з дідусем. Але, почувши відповідь Роберта, поліцейський все ж таки не повірить йому. Тоді Роберт запропонує поставити диктофон у його палаті, щоб надати йому факти. Загалом ці серії обіцяють багато напруги, емоційних зіткнень та неочікуваних поворотів подій. Буде цікаво, тому не пропустіть. Також пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!